Промова дівчинки на саміті в Ріо у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Доброго дня!
Hello, I'm Severn Suzuki speaking for ECHO, the Environmental Children's Organization.
Мене звати Северин Сузукі, і я виступаю від імені дитячої екологічної організації. Ми група дванадцяти-тринадцятирічних дітей, які намагаються змінити світ на краще.
We're a group of twelve and thirteen-year-olds trying to make a difference.
Венеса Саті, Морган Гайслер, Мішель Гвік і я.
Vanessa Suttie, Morgan Geisler, Michelle Quigg, and me.
Ми власноруч зібрали кошти на квитки і прибули сюди за п'ять тисяч миль для того, щоб сказати: дорослі, ви повинні змінити свою поведінку.
We've raised all the money to come here ourselves, to come five thousand miles to tell you adults you must change your ways. Coming up here today, I have no hidden agenda.
Сьогодні за цією трибуною я не маю таємних планів.
I am fighting for my future.
Я борюсь за своє майбутнє.
Losing my future is not like losing an election or a few points on the stock market.
Згубити своє майбутнє – це не програти вибори чи втратити декілька пунктів на фондовому ринку.
I am here to speak for all generations to come.
Я прийшла сюди говорити від імені всіх майбутніх поколінь.
I am here to speak, speak on behalf of the starving children around the world whose cries go unheard.
Я прийшла сюди говорити від імені дітей, які голодують по всьому світу і чиї сльози залишаються непочутими. Я прийшла сюди говорити від імені незчисленних тварин, які помирають по всій планеті від того, що їм не залишилось куди йти.
I am here to speak for the countless animals dying across this planet because they have nowhere left to go. I am afraid to go out in the sun now because of the holes in our ozone.
Я боюсь гуляти під сонцем через те, що у озоносфері стільки дірок.
I am afraid to breathe the air because I don't know what chemicals are in it.
Я боюсь дихати повітрям, тому що не знаю, які хімікати воно містить.
I used to go and I used to go fishing in Vancouver, my home, with my dad, until just a few years ago we found the fish full of cancers.
У себе на батьківщині, Ванкувері, я ходила рибалити зі своїм татом, поки декілька років тому ми не спіймали рибу повну ракових пухлин.
And now we hear of animals and plants going extinct every day, vanishing forever.
Сьогодні ми чуємо про тварини рослин, які вимирають кожного дня, зникаючи назавжди.
In my life, I have dreamt of seeing the great herds of wild animals, jungles and rainforests full of birds and butterflies.
Я мріяла побачити у своєму житті великі зграї диких тварин, джунглі та тропічні ліси, повні птахів і метеликів.
But now I wonder if they will even exist for my children to see.
Але тепер я не впевнена, чи існуватимуть вони, коли в мене з'являться діти. Чи доводилося вам перейматися через такі речі, коли ви були мого віку?
Did you have to worry of these things when you were my age?
Це все відбувається перед нашими очима, а ми діємо так, неначе маємо вдосталь часу і можемо швидко вирішити ці проблеми.
All this is happening before our eyes, and yet we act as if we have all the time we want and all the solutions. I'm only a child, and I don't have all the solutions.
Я лише дитина і не маю рішень для цих проблем. І просто хочу, аби ви усвідомили, що цих рішень немає і у вас.
But I don't, I want you to realize neither do you.
Ви не знаєте, як залатати дірки озонового шару.
You don't know how to fix the holes in our ozone layer. You don't know how to bring the salmon back up in a dead stream.
Ви не знаєте, як повернути лосось в мертвий струмок.
You don't know how to bring back an animal now extinct.
Ви не знаєте, як повернути назад вимерлих тварин.
And you can't bring back the forest that once grew where there is now a desert.
І ви не можете повернути ліси, що колись росли там, де тепер пустеля.
If you don't know how to fix it, please stop breaking it.
Якщо ви не знаєте, як все це виправити, будь ласка, перестаньте руйнувати те, що залишилось.
Here, you may be delegates of your governments, business people, organizers, reporters, or politicians.
Тут ви можете бути делегатами своїх урядів, бізнесменами, організаторами, журналістами чи політиками.
But really, your mothers and fathers, sisters and brothers, aunts and uncles, and all of you are someone's child.
Але насправді ви матері і батьки, сестри і брати, дядьки і тітки, і всі ви чиїсь діти.
I'm only a child, yet I know we are all part of a family, five billion strong.
Я лише дитина, але я знаю, що всі ми частина сім'ї, в якій п'ять мільярдів людей, а насправді тридцять мільйонів видів.
In fact, thirty million species strong. And borders and governments will never change that.
І ні уряди, ні кордони не зможуть цього змінити.
Я лише дитина, але я знаю, що ми всі разом опинились в цій ситуації і тому повинні діяти як один єдиний організм для досягнення однієї єдиної цілі.
I'm only a child, yet I know we are all in this together and should act as one single world towards one single goal. In, in my anger, I am not blind, and in my fear, I am not afraid of telling the world how I feel.
В своєму гніві я не сліпа, і в своєму страху я не боюсь розповісти світові те, що відчуваю. В моїй країні виробляється дуже багато відходів.
In my country, we make so much waste. We buy and throw away, buy and throw away, buy and throw away, and yet northern countries will not share with the needy.
Ми купуємо і викидаємо, купуємо і викидаємо. Не дивлячись на це, північні країни не бажають ділитися з нужденними.
Even when we have more than enough, we are afraid to share.
Навіть якщо ми маємо більше, ніж потрібно, ми все одно боїмося поділитися, ми боїмося розлучитися з частиною нашого багатства.
We are afraid to let go of some of our wealth.
У Канаді привілейоване життя.
In Canada, we live the privileged life with plenty of food, water, and shelter.
У нас вдосталь їжі, води, усі мають дах над головою, у нас є годинники, велосипеди, комп'ютери і телевізори.
We have watches, bicycles, computers, and television sets. The list could go on for two days.
Цей список можна зачитувати декілька днів. Два дні тому в Бразилії ми були шоковані.
Two days ago here in Brazil, we were shocked when we spent time with some children living on the streets.
Ми провели деякий час з дітьми, які живуть на вулицях.
This is what one child told us.
І ось що нам сказала одна дитина.
I wish I was rich.
Я хотів би стати багатим.
And if I were, I would give all the street children food, clothes, medicines, shelter, and love and affection.
І якби це сталося, я нагодував би всіх дітей на вулиці, дав їм одяг, ліки, притулок, турботу і любов.
If a child on the streets who has nothing is willing to share, why are we who have everything still so greedy?
Якщо дитина з вулиці, у якої нічого немає, хоче поділитися з іншим, то чому ми, у кого є все, продовжуємо бути такими жадібними? Я не можу викинути з голови те, що ці діти одного віку зі мною, і що таку величезну роль грає місце народження.
I can't stop thinking that these are children my own age, that it makes a tremendous difference where you are born, that I could be one of those children living in the favelas of Rio.
Я теж могла бути дитиною, яка живе у підвалах Ріо.
I could be a child starving in Somalia, or a victim of war in the Middle East, or a beggar in India.
Я могла бути голодуючою дитиною в Сомалі, жертвою війни на Середньому Сході чи жебрачкою в Індії.
I am only a child, yet I know if all the money spent on war was spent on finding environmental answers, ending poverty, and finding treaties, what a wonderful place this earth would be.
Я лише дитина, але я знаю, якби усі гроші, що витрачаються на війну, направили б на вирішення екологічних криз, викорінення злиднів і пошук домовленостей, то земля б стала дуже чудовим місцем. В школі, навіть в дитячих садках ви навчаєте нас, як себе поводити.
At school, even in kindergarten, you teach us how to behave in the world.
Ви навчаєте не битися з іншими, знаходити вихід із проблем, поважати інших, прибирати за собою, не завдавати шкоди іншим істотам, не бути жадібними, ділитися з ближніми.
You teach us to not fight with others, to work things out, to respect others, to clean up our mess, not to hurt other creatures, to share, not be greedy.
То чому потім ви йдете і робите все те, чого навчаєте нас не робити?
Then why do you go out and do the, uh, do the things you tell us not to do?
Не забувайте, для чого берете участь в таких конференціях.
Do not forget why you are attending these conferences, who you're doing this for.
Для кого ви робите це все?
We are your own children.
Адже ми ваші рідні діти. Ви вирішуєте, в якому світі нам зростати.
You are deciding what kind of a world we are growing up in. Parents should be able to comfort their children by saying, everything's going to be all right.
Батьки повинні мати можливість втішити своїх дітей словами «Усе буде добре, це не кінець світу.
It's not the end of the world, and we're, and we're doing the best we can.
Ми робимо все, на що здатні».
But I don't think you can say that to us anymore.
Але мені здається, що ви більше не можете говорити нам ці слова.
Are we even on your list of priorities?
Чи ми взагалі є в списку ваших пріоритетів?
My dad always says, you are what you do, not what you say.
Мій тато завжди повторював: ти є те, що ти робиш, а не те, що говориш. Так от, те, що ви робите, змушує мене плакати вночі.
Well, what you do makes me cry at night.
Ви, дорослі, кажете, що любите нас, але я не вірю словам і прошу, щоб ваші вчинки відображали ваші слова.
You grown-ups say you love us, but I challenge you, please make your actions reflect your words. Thank you.
Дякую.